Вона не жаліється, вона мовчить. Я знаю, що е, вона останній раз, як він її вдарив у мене, вона почала плакати. От плача я почула, і я вже поняла, що він і раз її бив. Саша, я тобі теж дам. Мені розказували, як ви, ти, батько і, С- і Женя ганялися за Дашою і били теж. А Даша там сиділа.
Хто це розказував? Це Даша вам розказував?
Да, мені люди розказали, я була, приїжджала в Божедарівку в марті.
Ну, не знаю, такого не було.
Не да, не знаєш, а чому ти її бив палкою, да, з батьком, і всі троє її.
Я бив?
Як поначалу вони почали жити.
Ну, жить, як вони жить, я не ліз ні в отношенні до сих пор.
Да, ви вместе в хаті були.
Бив чи не бив палкою, блядь?
Даша, Саша і ти, і, та, Женю.
Які люди це розкажуть? Хай прийдуть і розкажуть.
Три рази.
Я не знаю, перший раз чую це.
Скажіть, а Даша, які
Хоча Чичук сто сорок вісім, дякую велике за п'ять сабок, брат.
в неї стосунки з вашою мамою, зі свекрухою?
М, З мами нормально. Ну, мати старається допомогти і розказати.